Всім великий привіт! Сьогодні покажу такий невеличкий лайфхак. Ось чоловік мені зробив таких крючків, бо замучилась я вже розправляти ці шланги, ну, каплю її здуває вітром. Але я на агроволокні, я кладу її зверху. Я зараз покажу, зараз дійдемо. І, звичайно, коли вітри, то дує вітер і здуває ту каплю кожного разу. І вона на сонці розтягується, потім, коли холодно, вона звужається, висмикується із-під кирпичиків і роздуває її вітром. Ну, щоб цього не було, ми її поприколювали такими скобами чи якби крючками. Ось тепер вона в мене лежить, лежить, чуть не впала. <laughs> Лежить і не двигається. Який би вітер не був, вона буде лежати. А то кожного разу, коли капля, звичайно, коли повна, її не роздуває, а коли вона пуста, то її роздуває вітер. Так що, як то так. І сьогодні висадили ще один ряд кавунів. Зараз покажу. І заодно покажу, як не вистачає кальцію. Ось, бачите, листик зжатий гармошкою. Оце не вистачає кальцію. Треба давати скільки, поки листики слідуючі будуть виходити нормальні. Да, і ще зараз покажу мальвіну. Там мене люди питали за мальвіну, що мальвіна вже цвіте в них. У мене ще вона не цвіте. Можливо, якщо вона на плівці, то, можливо, вже, смотря ж, де ви живете. Ну, я в Дніпропетровській області живу, то в мене ще мальвіна не цвіте. Середні вже всі цвітуть сорти. Ранні, середні. Ось ранні, це середні. Ось чамура цвіте, все, такі ромашечки, бачите. А ось у мене мальвіна. Ось мальвіна. І койде в мене попадається тут, так як мені говорили, що це пегос. От я її вирубувала, вирубувала, але все одно вона койде попадається.
Вона трішки відрізняється, тому що ось мальвіна. Мальвіна, в неї такий глянцевий листочок, глянцевий, темно-зелений. Він блищить, от блищить. Думаю, видно вам, що блищить. І цвітоноси. Зараз подивимось, де ці цвітоноси. Так. Ну, в мене ще нема цвітоносів. Крім Пегасу, ось вона відрізняється. Я ніяк її. Да, вона дуже хороша, ну для сортності треба виривати, щоб сортність сохранялася. Нема в мене ще квіточок на мальвіні. Навіть ще в помині немає. Ще не лізуть навіть квітконоси. Так що як-то так. Ось теж якась попалася не мальвіна. Ось вона яка. Ось. Із отакими листиками. Але вона дуже схожа на ту, яку я ось останню виписала. Ну, побачимо. Тут, звичайно, цю я удалю. Ось теж якась попалася, ну це перелізла в мене Альба. Цю теж удалимо. Нам пересорту не треба. Я завжди так роблю. Якщо десь щось не те, я завжди її вириваю або намічаю. Так як ось у мене приїхав Флоренс. І в мене 4 кущика ось уже давно цвітуть. Я їх намітила ось паличками. Вона навіть відрізняється листом. Тож подивлюся, що це за полуничка. Ось якісь шкідники, я думаю. Щось із нею не те. І Максова в мене мольга, кілька цвітоносів залишила. Ось така гарна. Пішла вона рости. Так що все добре. Все добре. І зараз підемо подивимось на кавуни, які я посадила ще, вірніше, не на кавуни, а на ще один зробили ми Тунель ще один. Хоча я говорила, що тунелі не люблю. Чому не люблю? Тому що я з ними намучилася на полуниці. І вже років 3, як я сказала чоловікові, я більше не хочу ніяких тунелів. Або ставимо теплиці, або ніяких тунелів. Ну, він согласився в мене на теплиці. Так у нас дощу ми й не дочекалися. Тож усе сухе, не встигаємо поливати. Ллєм, ллєм воду. Маточники в мене піднялися. Вчора я підкормила магнієм. Квітоноси не вистачає в мене часу, щоб обривати. А ось дивіться, який в мене листок у полуниці. Тут 5 листочків. Цікаво. Це новий сорт, який я останній виписала. От так він отлічається, бачите, які листя в нього. Бачите? Такої в мене полунички ще не було. От дивіться, який лист цікавий. І ось зробили такі тунелі. Сьогодні збираємо полуницю, завтра на ринок. Ось така гарнюща ягода. І почала стигнути Клері. Ось вона. Ну, вона не така красива, як Альба. Ось Клері. Бачите? Це Клері. Красота.
Куди її?
Куда? Туди під навіс додому. Так, уже ящиків нема, да?
А там, по-моєму, один судочок остається без.
А, ну я ще його заберу. Ой. Та, який один судочок, тут ще ціла куча воно стоїть.
Ціла куча.
Тут ще раз, два, ще три, ще чотири ящика треба. Угу, давай. Сьогодні, звичайно, збір у нас дуже великий.
Коли соберем, знесем всю, я покажу, скільки ми зібрали. Звичайно, вже з двох теплиць, ну, з другої тут не дуже багато. І вчора ми збирали, вчора назбирали 10 кілограм, ми продали сьогодні. Чоловік їздив на ринок сам. Ну, а завтра поїдемо удвох на северний ринок. У нас вже багато замовлено полуниці. Будемо по дорозі розвозити. Бачите, клері. Клері вже починає червоніти. Ну, вирвала я, ну, може, ягідок, ну, ягідок 15 із рядочка. Ну, ще тільки-тільки починає. І починав вже в мене чуть-чуть розовіть Азія у тій теплиці, в другій. Думаю, в слідуючий раз вже покажу стиглу. На слідуючій неділі вже вона буде хороша. Ось показую, скільки зібрали ягоди. Ось. Зібрали 47 кілограмів. Ягодка вся крупна, гарнюща. Сьогодні чоловік був на ринку, ми вчора теж збирали, зібрали трішки 10 кілограмів для того, щоб він поїхав в інше село, трішки поторгував. То та ще сьогодні трішки родичам нарвали, кілограма 3. От і считайте, сьогодні десь 50 кілограм собрали. Із роздачею. Ну, ми того не считаємо, не рахуємо. Така ягідка сьогодні чоловіка питали на базарі: «А ви що, її миєте, що вона так блищить?» А чоловік говорить: «Да, миємо і ще й натираємо тряпочкою, щоб вона блистіла». <laughs> Так що є різні є люди. Це просто такий сорт. Альба, вона дуже красива, дуже красива взагалі. Ну, вона як на картинки. От. Вся блищить, вся красива, вся гарна, смачна. Ось така ще буває. Ось. Ось така. Гребішки бувають, особливо перші. Ось така. Так що, а ось яка, дивіться, яка. <laughs> З загугулінами.
Ось як квітне полуниця. Сенсація, дуже-дуже багато квітів. Такі мощні цвітоноси ось у неї. Це самий солодкий сорт, який у мене є, із смаком карамелі. Малинка теж ось так гарно повипускала бутони. Клері теж уже навіть ягідки ось є. Ось. Ну, а купчиха взагалі, хоч букети собирай. Ось так вона цвіте. Просто, просто шикарно цвіте. І взагалі саме краще в цьому році полуниця почувається на землі, а не на буграх. Ось у мене квіки вже які квітконоси, які вже ягідки. Тут теж ось є нестача кальцію. Ось, хоча я вже сюди давала кальцій, ну вже новий листочок виходить вже не скручений, вже гарний виходить. Ось виходить, але трішки бліднуватий. Ну, вчора я тут підкормила магнієм. А потім буду давати 3 двадцятки, бо вже цвітоноси вже високі, вже пора давати 3 двадцяточки. Ось клері як квітне на землі. Ось такі квітоноси мощні. Теж можна букети збирати. Головне не загущать полуничку, і буде все добре. Так, це що в мене тут? Це в мене, здається, Омі. Да, Омі. Ну, це улучшена клері, як говорять. Теж ось уже яка ягідка. І теж є ось такі листочки. Ну, вже я дала, пролила сюди кальцій, то вже листочок виходить гарний.
Люблю ходити і дивитися на свої труди, на полуничку, як розвивається. Не щуємось, коли і вже на ґрунті буде ягода. Вже обіцяють усю жару, ну, тепло. І вночі, і днем, і вдень. Тому, думаю, вже скоро буде і тут ягідка. Ну, теплиця, звичайно, є теплиця. В теплиці я у першій теплиці не бризкала свічем ні одного разу і на всю теплицю я викинула, може, ягід 6-7 із сірою гниллю. Більше не було. Ну, це не завжди так буває, звичайно. Ну, ось такий невеличкий обзорчик, невеличкий лайфхак. Для того, щоб <laughs> вітер не розносив. Я навіть от, де отакі в мене на землі, теж інколи придавлюю, щоб не розліталися шланги, коли ще полуниця невеличка. Як, звичайно, вона вже піде в ріст, то шланга лежить між полуницею, її не зносить вітром. То як то так, завтра їдемо на ринок. Сьогодні дуже, дуже всі поморилися, досаджували томати, досаджували ще перцю рядок висадили. І, здається, вже усе так висадила, крім синіх, але вони в мене ще невеличкі. Ще треба почекати трішки, хай підростуть. Ще в теплиці. Ну, на цьому все. Всього доброго, миру всім, добра, всього найкращого.